Я чорт! Що, гадаєте, легко бути чортом? Отож то. Але комусь треба бути і чортом. Бо ви ж, люди, без нас не можете. Тільки я добрий чорт. Ну, якщо, звичайно, такі бувають. У пеклі мені було добре. Там тепло. Робота не важка. Але сьогодні в людей велике свято. І послав мене сатана, щоб я то свято трішки зіпсував. Так, так, зіпсував. Ви ж, люди, не можете жити в мирі і злагоді. Жаль мені вас, але то правда. То моя коліжанка. Відьма. В миру солоха. Літає на мітлі і зірки збирає. Правда, для чого їй, сама не знаю. Ну що ти зробиш? Відьмацька натура. Признаюся вам по щирості, що ця чортова баба страшенно мені подобається. Спитаєтесь, чому? Врода не людська, лукава, спокусниця. Але, правда, маю з тим великі клопоти, бо навколо неї крутиться багато моїх суперників. Найперший це Корнійчук. Дука, багач на все село. Він найбільше їй подобається. Правда, чого? Я й сам не знаю. Другий голова. Він думає, що він голова, а він, як всі, голови.
Третій Пантелеймон. Дячок місцевої церкви. Теж мені суперник. П'яниця нещасна. За чарку горілки віддасть все, що можна. Теж мені суперник. Ну, ще є Голопупенко. Голопупенко. Ну, недаром у чоловіка прізвище Голопупенко. Голопупенко то й. Ну, ще є Свербигуз, Свербеніс, але найбільший мій ворог – це син Солохи Вакула. Ой, не люблю. Мало того, що він козак добрий, так він ще й маляр хороший. Намалював нас чортів у церкві. Ну такими вже, ну такими гидючими, такими вже потворними, що от хто не йде, той плюне. Так вже заплювали, що й не одмиєшся. Ну нічого, нічого, плюйте, плюйте. Скоро всі будете у мене там. У пеклі. А, і ви будете. А я вас буду смажити. Як баби ковбаси перед Різдвом. Ой, люблю. Так, щось я заговорився. Щось я забалакався. Треба щось робити. З чого ж почнемо? Придумав. Найперше, що я зроблю, вкраду і заховаю місяця. Побачите, що з того буде. Побачите.
Кум! Куме!
А!
Глуха тепер. Ну, що ти ще не був дяка в новій хаті?
А?
В хаті, кажу, новій дяка, ти ще не був?
А?
Глуха тепер. В хаті дяка не був? Новій.
А! Дяка не був.
Так ходім. Ходім, там сьогодні буде хороша пияти.
І солоха, як від нього відчепиться, а?
Що-що?
А, кажу, темно, ніч, а на дворі і не видно, як ми потрапимо.
Ну що ти таке вигадав, кум? Ти подивись! Місячно, видно, як удень.
Ай!
О, глянь! Подиви!
Як від нього відчепитися?
А! Кум! Подивись! Подивись!
Так нічого не видно.
Ну то ж бо є, що не видно.
Куме, а вам кого треба?
А? Місяця! Ну це ж треба якомусь чортяці втрутитися. Ну було ж видно, хоч голки збирай, а тепер хоч в око стрельни.
Ні, ну нема, то нема.
Що? Так що тобі й байдуже? Ти ж голова!
А що мені? Мені аби додому потрапити. Я той, поки не замерзло.
Ну це ж треба чортяці втрутитися. Господи, що ж робить?
А що робить, додому йти, що робить?
Ні-ні-ні, куме, треба йти. Треба йти до дяка. Поправить здоров'я.
Куме!
А? Що?
То все нечистий коверзує. Кажу, тієї ночі всяка сатана гуляє.
Я. Ти що?
Куме, сидіть вдома і нікуди не йдіть.
Ні-ні-ні.
А я сам потроху там.
Ні-ні, куме, треба йти, треба йти, треба йти.
А ні, куме, не.
Саро! Дочко! Сиди вдома! Не вештайся по вулицях, холодно! Всякого люду повно! Грабить все довкола, нам же з кумом місяця вкрали.
Скоро й нас питатимуть з кумом. Крадуть, їй Богу, крадуть. Крадуть.
Хвалити Бога, батько вирядився з хати, а мені на руку ковінька, без батька ж просторніше в платі. Незабаром парубки з дівчатами надійдуть, колядувати підемо весело. Ох, така ж моя доля, що єдина батька доня, маю воли і корови, ще й до того чорні брови. Дарма ходиш, козаче, дарма плачеш, небораче, не на те я вже здалася, щоб з тобою пойнялася. Ой, лихо наві, хлопці, я в гаптованій сорочці, і в намисті, і в коралях, бо таки я справжня краля. А як ті парубки упадають за мною, як залицяються. І чого це їм далась я? Ну хіба на селі мало дівчат красунь? От Одарка, Маруся, Катря, Ївга. Чим не дівки? Так ні. Їм Оксани таки та й Оксани. А надто той Вакула. Він як гляне на мене, то мов несамовитий. А я таки подратувати люблю. Ні, неправда, діти. Тільки йому года та що пожартувати, посміятися. А там уже і... Ні, я не хочу ще заміж. Та й то, я ще не покохала нікого. Ну так, знаєте, так щиро-щиро, так по-справжньому. Так тільки потрошку. Всі вони оті парубки якісь кислі, неначе квашені огірки. От хіба Вакула. Він такий дужий, такий гарний, справжній козак. От такого б до рук прибрати. Тільки батько мій, коли б не завадив. Він такий на того Вакулу лютий, та все підбиває клинці до його матері соломи. Либонь, женитися на старості років знову. Ой, на селі вже коляду почала, я ще й не прибрана. А що його? Червону корсетку вдягну. Чи до лиця ж він буде?
Зовсім я не хороша. Що це людям здумалось сказати, ніби я хороша? Зовсім я не хороша. Кому ж до вподоби ці брови, ці очі, що чорні, як терен, темніші від ночі. І що за краса в тім, що ніс, як струнина, що чоло отой папір, а щічки калина. Ах, вирі ці чорні, нащо пак здалися, немов ті гадюки, у коси сплелися. Їх можна злякатись, як спадуть до стана. Коли придивитись, я таки погана. О, ні, я хороша, пишаюсь красою, <laughs> я квіточка вранці, умита росою.
Чи бачив хто зроду такую дівчину, сама тут на себе любує з годину своїм голосочком щебече, воркоче, а серденько в мене мов вирватись хоче. Дівчино, рибчино, краса чарівниць, над моїм серденьком ти повна цариць. Чи є хто на світі з душею живою, кого б не вразила своєю красою?
Кого ж з парубоцтва собі залучити? Кого тим коханням напоїти? Той, певне, от щастя себе не спочує, вогнем мене спалить, на смерть зацілує. Вогнем мене спалить, на смерть зацілує. Вакула? А чого це ти, як злодій, Підкрався? Хіба хочеш, щоб я тебе рогачами вигнала за двері, як того злодія? Ану йди геть, Вакуло, сюди. Іди геть. Геть іди, Вакуло. Вакуло? А ви всі митці до нас підлеститесь, так? Миттю пронюхайте, що тата дома немає. Знаю я вас. А що моя скриня? Готова?
Готова. Готова моя ясочка, зараз після свят викінчу. Якби ти тільки відала, скільки я попоходив коло неї. Зате не буде ні в кого такої скрині, як у тебе. Ні в панни, ні в попівни. А як розмалюю, поле буде жовто-гаряче, а по йому розкидуть червоні і сині квітки. Ну, не серце на мене. Дай хоч поговорити з тобою, подивитись.
Хто ж тобі боронить? Говори, дивись.
Оксана, яка ти хороша. Я отак на тебе дивився і дивився. Дивився і дивився. Здається, закам'янів би на цьому місці, а все б дивився на тебе. Оксано, зіронько моя, дай поцілую.
А зась, чого забажав? Тобі що, як мед, так і ложкою? Ану геть тобі, Вакуло, пішов. Геть іди. Тебе ж руки цупкі, як залізо. Та й сам ти димом пропахтів. Фу, певно, й мене все в сажу вбереш.
Не любиш ти мене. Тобі все жарт, а я мов той дурень і очей відвести від тебе не можу. Прощай.
А чи правда пак, що твоя мати відьма?
Та що мені до матері? Та ти у мене і мати, і батько, і все, що є найдорожче на світі. Та якби сам гетьман покликав мене і спитався: Вакуло, що хочеш проси? Хочеш, дам тобі золоту кузню і будеш кувати там срібними молотами, сказав би, я нічого не хочу. Ні твоєї кузні, ні твоїх молотів, дай мені мою Оксану.
Ач ти який? Тільки батько мій. Побачиш, коли він не ожениться з твоєю матір'ю.
Не буде цього ніколи.
Побачимо.
Оксано, серце моє, ну що хочеш зі мною роби? Заріж мене краще враз. Не любиш, то не смійся.
Подумаєш, намолов тут два мішки вовни, а я ще маю рюмсати перед тобою, чи що?
Скажи, хоч кого покохало твоє серце. Дай подивлюсь в вічі своєму ворогові.
Чи ба який цікавий? А може й тебе? Чим не козак? Та не дивися так безпало.
Як буря у лісі дуби нагинає, отак те кохання мене знемагає, живе моє серце до смерті загину, його ти струїла недобра дівчина. Куди не піду я, чи вдень, чи вночі, печуть мене, ріжуть на дні твої очі, до кого промовлю, до кого не гляну, одну тільки бачу дівчину кохану. Кохаю, кохаю, кохати все буду, моя ти цариця до віку, до суду, промов же словечко ласкаве вустами, за тебе хоч зараз поляжу кістками.
Як послухати, та й справді ніб мене кохаєш, а допевнись, то й на другу ще й мене зміняєш. Всі ви, хлопці, парубки, одним ликом шиті, у вас правди тільки є, як води в кориті.
Не жартуй, бо моя зоре, вислухай важливе, та скажи мені востаннє словечко правдиве, чи такий же остогидлий я на твої очі, що до мене й прихилити серденько не схоче, чи ще може обізветься доля з-поза тину, і мені ти коли-небудь станеш за дружину.
Поки місяця немає, сяють ясні зорі, поки дівка подивільна, як рибонька в морі. Куди підеш, парубоцтво за тобою грає, полюбила кого схочеш, хто тебе спитає?
Як я стану тебе, зоречино, пестувати, навіть вітру не дозволю на тебе буяти. Чого схочеш, буде в тебе повнісінька скриня, в цій моїй світлиці будеш краля господиня.
Ні, ще рано, козаченьку, волю продавати, та й чим мене запевниш, що будеш кохати?
Твоя воля, моя воля буде аж до суду, чого схочеш, тільки скажеш, зараз і здобуду.
Побачимо! Святий вечір, добрий вечір, я дочка, дочка зірочка, святий вечір, добрий вечір, по саду ходить, як місяць ходить, святий вечір, добрий вечір, пани вставали, шапки скидали, святий вечір, добрий вечір, шапки скидали, її питали, святий вечір, добрий вечір, чи ти царівна, чи королівна, святий вечір, добрий вечір, я й не царівна, й не королівна, святий вечір, добрий вечір, я дочка, дочка зірочка,
Так він чує
Святим вечором! Дай Боже вам вік довгий, а нам такі добрі! Єва, тебе мати пустила, не лається. Такі ж бо ні, дівчат.
Може, й дала на дорогу якого товченика, а хто зна.